З нагоди сорокаріччя професійно-технічного училища Рівненської АЕС привітати колектив закладу прибули заступник генерального директора РАЕС з персоналу та голова первинної профспілкової організації підприємства. Сьогодні училище перебуває у структурі атомної станції і виконує своє головне завдання – навчає робітників найбільш затребуваних професій, у першу чергу для Рівненської АЕС.
Ми можемо коригувати навчальні програми по нашим потребам. Це дуже швидко робиться. Ми можемо набирати ті групи тих фахівців, які нам необхідні. Відповідно, ми можемо відразу працевлаштовувати випускників до нас на роботу, ті, які показали достатній рівень знань. Це і проходження виробничої практики на нашому підприємстві. Тобто весь навчальний процес, він вже тісно інтегрований в виробництво.
За плечима майстра виробничого навчання Оксани Матвійчук тридцять п'ять років сумлінної праці і гордість за успішних вихованців, котрі опанували фах електрослюсаря.
Більше як десяток випусків здобувачів освіти. Мої випускники працюють на Рівненській атомній станції, в електроцеху, в Ц Т П К.
Не уявляє свого життя без улюбленої роботи економіст Тетяна Рахуба.
Робота мені подобається, це мій профіль, я люблю з таким працювати. У нас здобувачі освіти дуже хороші хлопці, дуже багато діток отримують стипендію. Я нараховую їм цю стипендію і бачу, що у нас діти дуже сумлінні.
Професійно-технічне училище Рівненської АЕС – це сучасний перспективний навчальний заклад, у якому накопичено багатий педагогічний досвід. Упродовж сорока років в училищі підготували майже шість з половиною тисяч кваліфікованих робітників. Щороку майже вісімдесят вихованців отримують дипломи. Навчатися у П Т У РАЕС престижно.
В непростих умовах сьогодні всі працюють, але цей процес повинен бути непреривний. Ми повинні навчати молодь, ми повинні їм закладати основний фундамент е, науки е, для того, щоб ми могли розвивати нашу Україну, е, щоб Україна була перспективною, тому що в нас попереду досить таки багато роботи.
За сумлінну працю низку працівників училища відзначили грамотами Рівненської АЕС, Департаменту освіти та науки Рівненської облдержадміністрації та первинної профспілкової організації станції. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лаак, канал «Енергоатом».